Усім привіт! Я радий вітати вас знову на каналі CryptoVibe. Поки я роблю вам веселий вступ, ринки обвалюються, люди зневірюються в криптовалюту. І тому я на такому позитиві хочу вийти до вас, підтримати вас, розповісти, що відбулося, які в нас причини падіння і що робити далі на ринку. Тому поїхали! Це біткоін. І ось він упав. Яка причина падіння цього біткоїна? Звичайній дорослій людині буде все зрозуміло, якщо вона вивчала фізику, що цей біткоін упав, тому що у нас є сила тяжіння на землі. Якби цієї сили тяжіння не було, обґрунтуйте мені падіння цього біткоїна. Давайте візьмемо інший приклад. Ви живете у будинку і хтось нагадив у вашому ліфті. І ваш сусід сказав, що це був Василь із третього поверху. У вас є конкретно, що Василь гадить у нас в під'їзді. У вас є якась дія і є причина, чому відбулася ця дія. І, в принципі, наш мозок шукає причини для того, щоб обґрунтувати якісь речі, які відбуваються у нас в світі. Яка причина падіння ринку? Чому біткоін впав нижче п'ятдесяти тисяч доларів? Ефір опускався до двох тисяч доларів. Насправді є три причини, які гуляють по інтернету. Перша – це Японія і рецесія, що там відбувається. Друга причина – вона не така популярна, її не обговорюють у публічному просторі, що потрібно, щоб ринки охололи. І третя причина – біткоін та інші активи упали із-за сили тяжіння. Насправді неважливо, яка саме причина падіння. Сама суть усіх падінь – погрузити інвестора у негатив і зробити так, щоб він на цьому негативі, на своїх емоціях прийняв невірне рішення, а тобто продав свій актив. Або ж зневірився в той актив, який він держав. Крупному гравцю потрібно маніпулювати ринком, і саме так вони маніпулюють. Я особисто вважаю, що це мана небесна до нас спустилася, і саме таке падіння потрібно було для ринку, щоб ринок трохи остудився. Тому що йому потрібен простір для того, щоб летіти. Йому потрібно розчарувати всіх тих інвесторів по правилу Парето, а в крипті я вважаю іще більше, не вісімдесят на двадцять, а дев'яносто п'ять на п'ять відсотків. Тобто дев'яносто п'ять відсотків усіх людей в крипті, які зайшли і заробили на ноткоїні, які зайшли з якимось класним кейсом, які зайшли з вірою і на рості альткоїнів, що вони далі будуть рости, щоб вони всі зневірилися і попродавали свої активи. А навіть якщо інвестор не буде продавати свої активи, це дасть дуже велике топливо для того, щоб активи різко почали рости. І в нас був цей параболічний ріст. Для прикладу, я візьму вам людину, яка купила ефіріум по три п'ятсот. Що ж відбувалося з цією людиною? Вона, наприклад, купила на середині квітня ефір по три п'ятсот і вже, рахуйте, чотири місяці сидить в просадці. І ефір спускався до двох тисяч доларів. В звичайної людини, яка купила цей актив, присутні негативні відчуття, що він сидить в мінусах. І як тільки ціна повернеться до цих значень, тобто до ціни три тисячі п'ятсот, вона захоче продати цей актив, щоб більше ефір, тобто цей актив, не визивав в неї негативних емоцій. Саме так відпрацьовував ринок раніше, і так він буде відпрацьовувати і далі. А щоб вас не обманювали новинами, які гуляють по мережі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я підтримую новачків, яким досить тяжко тримати свої активи в такий ринок. Я там ділюся методами заробітку, усіма, якими я користуюся, і проекти, які я відробляю абсолютно безкоштовно. Посилання буде під цим відео. Як я вам приводив приклад з самого початку, причиною, чому впали ринки, всі обвинувачують Японію. Як я вам привів приклад із самого початку, з тим біткоїном, який падав із-за сили тяжіння, це сама поширена причина, яку можна підв'язати під це падіння. Хоча я особисто вважаю, що відбувається стерилізація ринків. Інвестори втратили за добу, тобто продали свої активи і вийняли три трильйона доларів із фондового ринку С Ш А. І гроші постійно виймають для того, щоб зменшити інфляційне навантаження на ринок. І потім їх назад печатають. Це циклічність ринку, яка дуже часто відбувається перед виборами в С Ш А, на яку я особисто ставлю дуже велику ставку і вважаю, що саме під цю подію ринки будуть пушить, будуть печатати гроші, і на легких грошах ми будемо летіти. Це є одним із моїх факторів для росту. Стерилізація ринку відбувається із шістдесятих років. Ринок є циклічним. А тепер просто подивіться, що говорить Трамп про крипту. Та людина, яка з великою вирогідністю прийде на пост президента. Чи продовжиться падіння? Ось головне питання, яке бентежить усіх. Уже на відскоки, тому що не мав можливості записати у самий час падіння, коли всім було так тяжко. Дуже багато спеціалістів зараз перевзулося і тепер знаходиться в шортовій позиції. Тобто вони розраховують, що у нас буде ще одне падіння. І як я думаю, так, звісно, зараз нам всім дадуть закупитися ефіром по дві тисячі, всі шортисти зароблять гроші, а потім ще зверху куплять біткоін по сорок дев'ять тисяч і ефір по дві тисячі. Звісно, завжди більшість права, і ми йдемо саме туди. Це був, звісно, сарказм, я особисто так не вважаю. А чи продовжиться падіння? У мене на це є тільки одна відповідь. Ніхто не знає. Це буде видно тільки заднім числом. Тобто, коли вже через рік ми будемо бачити графік і казати, да, ну тут було понятно, що ми впадемо. Ніхто не знає, коли буде рости біткоін і коли він буде падати, і так само про всі ринки. Що я ж тоді очікую від ринку? Я особисто, як і казав, про що я пишу майже щотижня у себе в телеграм-каналі, що я очікую ріст цієї осені. Так, буде скоро відбуватися дуже важлива подія для економіки С Ш А, це вибори, і дуже багато факторів перехрещуються і дають нам змогу, змогу проаналізувати. Декілька вже циклів повторюється одне й те саме. Після пару місяців халвінга у нас починається ріст. Вибори в С Ш А дуже гарно стимулюють економіку, тобто там Друкуються нові кошти, і це запускає економіку, запускає ринки, а також ринки криптовалюти. Ринок криптовалюти уже нікуди не дінеться, тобто він не пропаде. Поділюся з вами відвертостю, нема вже такого, коли я заходив у дві тисячі двадцятому році, і ось зараз біток впаде, і всі про нього забудуть. Такої думки наразі і не має бути, тому що вже найбільша економіка в світі прийняла E T F на ефіріум, прийняла E T F на біткоін. Біткоін вже додають в резерви США. Біткоін додали в пенсійне портфоліо США. Цей актив нікуди не дінеться. E T F не можуть відмінити як на біткоін, так і на ефір. Ринок криптовалюти буде тільки розвиватися і рости. І як тільки появляться дешеві кошти, як тільки економіка трохи налагодиться і все стане добре, почнуть печатати гроші, всі, хто захоче полудити, всі, хто захоче ставити свої кошти або заробити, полізуть, звісно, у криптовалюту. Там ми будемо продавати наші активи їм набагато дорожче, коли вони захочуть ці активи придбати. Це моє бачення на ринок. Ви можете бути з ним не згодні. Будь ласка, напишіть свою думку, якщо вона є обґрунтованою, в коментарях. Я завжди буду радий послухати конструктивні аргументи, тому welcome коментарі. Не забувайте про мій телеграм-канал, в якому дуже багато якісної інформації, з якою я заробляю, і ви можете заробляти разом зі мною. Ця інформація абсолютно безплатна. З вас тільки лайк під це відео, підписка на мій YouTube канал, ставте колокольчик, щоб не пропускати відео. Відео будуть наразі часто. Я буду вас радувати гарною і якісною інформацією, з якої ми будемо з вами заробляти. Тому гарного та прибуткового вам дня. Побачимось в наступному відео.